Той ранок, як зараз пам'ятаю, ми спали, ні, не так було. Десь серед ночі, 4 часа ночі, дрижала кровать, ліжко. Так дрижало, ну добре дрижало. Просто в мене недалеко від мене желізна дорога, і я думала, що це поїзда їздять. Не обратила на це внимання. Ну і ми ранок розпочався, в 7 годин ранку проснулися, стали попити каву, поснідати. І дзвонок, друг дзвонить з Нетішина і каже до чоловіка: ви знаєте, що війна почалась? Він каже: яка війна? Ти що, смієшся? Я вам серйозно кажу, війна почалась. Я беру, включаю телевізор, а там вже по новостях починають говорити. В мене, от дійсно, в мене почалася істерика. Я цього, де на чому світ був, який знала мати. Ну, напевно, тоді всі так були. Дуже важко було. Я знала, що мій Юра, він служив в Нацгвардії президента. І я знала, що його в перші дні заберуть. 29 листопада він до мене дзвонить і каже: я вже їду. Нас везуть вже на позицію. Ну я, правда, як з ним говорила, я не плакала, старалась так, щоб він не відчував того, що я дуже переживаю. Ну, така була зразу нервозність в мене і дуже, я не можу пояснити цей стан, такий свій, дуже я переживала за нього. Відчувала, що щось має бути. І я його просила, кажу: Юра, якби де якась можливість, то хоч мені там, ну просто чи плюсик постав, ну що-небудь, якусь сердечко, щоб я знала, що все з тобою в порядку. 29 листопада він поїхав, до 4 грудня не було зв'язку взагалі. 4 грудня він, ну це я вже пізніше дізналася, він мені написав: я живий, а дівчині там хвилинку, може, теж він сказав, що з ним все в порядку. І з 5 грудня по сьогоднішній день з ним взагалі немає зв'язку. Я кожного дня йому пишу, що я його чекаю вдома, що його всі чекаю.
Поки є цей 1%, я мушу вірити до кінця. Мушу боротися за нього. Ну, мені Юра так теж перед цим передав речі свої звідти. Каже, на що вони мені там, я тобі передам додому. Там постираєш все. Ну, він передав там речі, і я витягую дві цих леза бритви. Кажу, ще до чоловіка так сказав, ну, що посміялася, кажу, а на що він мені передав ці, що він не міг там викинути. А виявляється, що він правильно зробив. Це ще додаткове ДНК було для міліції, бо він один. Мам, я йому двоюрідна сестра, не рідна. Він у мами один, батько його помер в 16-му році, і то есть одне ДНК, а зараз треба два для підтвердження. Вдруг чого, щоб два ДНК було. І я от тепер розумію, що він їх передав. Було таке, ще його були відправили, ну, що не на Курськ, а він був в Куп'янську. Це от літом було, в червні місяці. Він мені не сказав, що його поранили, бо він знав, що мені не можна нервуватися. Я вже взнала через десятих людей, які мені розказали, дзвоню до нього і кажу: Юрасику, а чого ж ти мені нічого не сказав? А він каже, а я знаю, що тобі не можна нервуватися. Я тобі пізніше, коли все добре буде, я тобі пізніше би сказав. Ну він ніколи, от чесно, він ніколи не жалівся, що йому там погано. Ніколи. Його от коли не спитаєш, в мене все добре. В мене все добре, все, ну от там, якщо треба якусь там передачу, там домашню, щось таке, він завжди, сестричка, я хочу щось таке домашненького. Я кажу, ну то я можу тобі передати, якщо хочеш. Там передавала йому, за щораз, коли я могла, то я передавала. Ну мені так дуже його не вистачає. Я навіть не можу передати вам. Я весь час питаю себе, за що. 25 років ця дитина взагалі нічого не бачила в житті. Взагалі. Знайшли, вроді би, вже з ким був, з побратимом. Вже вийшли на його жінку. Думаю, а вдруг, може, щось знаю. Вже через трошки жінка виходить зі мною на зв'язок, вже він вже теж безвісті зник. На тому самому напрямку. На одного були вийшли. Він казав, що до 10 числа мій Юра ще, він його бачив, ну як, живим, все відстрілювався, але цього хлопчину забрали в лікарню, так як він був дуже важко поранений. От. Він тільки сказав, ваш Юра бився до останнього. Що там далі було? Каже, я вам не можу сказати, бо я не знаю. Тільки знаю одне, що дуже там були великі артобстріли.
Кожен день пишу: "Юра, відзовися, Юра". Тільки знайду якогось побратима, ну вже там більш-менш щось там починаємо ті пазли складати, щоб, ну, вроді би вже знаєш, що тут раз нитка обривається, ще й добре обривається, бо вже хлопці опять безвісті зникли, вже немає їх. То загинув, то безвісті зник, то взагалі невідомо, де вони ділися. Ой, це для нас дуже важко, для мене важко це все пережити. Я його настільки, от, допустимо, йому щось там важко було, я його настільки відчувала. А зараз, ну, як принесли цю повістку, в мене не було відчуття, що його немає в живі. От і до сих пір в мене немає цього відчуття. Офіційно 17 грудня. Но вони принесли нам на Різдво 24-го. Ще було як? 18 грудня я дзвоню, він дав мені номер свого командира, я дзвоню, не дзвоню, а пишу йому. Я така-то, така-то, хочу знати за свого брата. Написав, що вони зараз на позиції з ними, поки, ну, вже це було 18-го, а 17-го дата офіційна, що він зник безвісти. Вони зараз на позиції, з ними зв'язку немає, як тільки з'явиться зв'язок, ми вам сообщимо. Але тут, як прийшла, вже приїхали з ТЦК, привезли це сповіщення, я взнала. Істерика була дуже. Я тоді ні говорити, ні їсти абсолютно нічого не могла. Кричала криком, як тільки могла. Ну, взяла себе в руки, бо я знаю, що мені це нічим не допоможе, я тільки собі гірше зроблю. Я мушу бути сильною, так як він казав, ти в мене сестричка сильна, і я знаю, що ти зробиш все для того, якщо щось зі мною станеться. Так все время казав. Дуже багато є випадків в полоні і 3 роки сидять безвісті зниклі, рахуються і виходять з полону по обміну. Недавно у нас жіночка скинула в полон, да, вважався півроку безвісті зниклим. А він в полоні. Виставили фото, знайшли його. Сижу на цих орківських каналах, там жахіття, що робиться. Без сліз невозможно це все дивитися, але мушу вглядатися в кожне лице, вглядуватися в кожен сантиметр, щоб знати, чи там він є, чи його немає. Мусиш це все дивитися.
Мені снився сон. Ну так, просила Юра, хоч Боже, або казала, Боже, дай хоч мені якийсь намьок, що з ним, ну хоч що-небудь, якусь підказку. І так сниться, от як він сидить так на стульчику, я, дерева такі зелені, листя зелене, зараз запам'ятала. Я до нього така підбігла, обнімаю, цілую його. Він мене так міцно прижав, я аж до сих пір пам'ятаю ті його обійми і кажу: Юра, а чого ти мені не позвонив, не сказав, навіть не мені, кому-небудь позвонив би, сказав, що от з тобою все добре, що ти... А він такий, зразу в нього лице якесь таке невеселе зробилося, і він каже, а нам звідти не розрішають телефонувати, не дають. І я ще так проснулася і думаю, це, навірно, що в полоні, ну так собі, але і звідти ж теж можуть <laughs> не дати позвонити. Бо недавно Альонка, його дівчина, дзвонить до мене і каже: Оксана, мені снився, що Юра важко поранений в госпіталі, я до нього так підбігла і все, і кажу: Юра, а чого ж ти, ну нам нікому не, та ж ми з Оксаною вже збилися з ніг, ми ж тебе всі шукаємо. А він теж так до неї сказав, по-перше, я був, каже, без пам'яті, а по-друге, нам не розрішають говорити. А він каже, ти тільки не здавайся, я знаю, що ти мене знайдеш. І от я ще після цих слів я зовсім не мушу здатися, не маю права. Абсолютно не маю права здатися. Ми як почнемо здаватися, про наших рідних просто забудуть.